Привіт, любі українчики, особливо ті, котрі вирішили взяти власну долю в власні руки, взяти ноги в руки, накивати п'ятами з України. Це відео для тих, хто там важить по 120 кіл, ті, котрі з якихось причин або здалися і перестали займатися своєю фізичною формою, або у них там є якісь інші негаразди зі здоров'ям, які не дозволяють їм нічого з цим зробити. І для них фактично закриті всі шляхи, які відкриті для всіх решти. Якісь довгі маршрути, де би вони могли йти великі відстані, для них не варіант. Для них фактично є два місця, кудою для них можна вийти, ну, кудою їм можна вийти із України з посильними їм зусиллями. Це Молдова. Молдова через Дністер плисти. Діставшися до якогось там Ямполя чи до Могильова-Подільського, Могилів-Подільський, туди можна доїхати прямо в місто, можна доїхати за допомогою таксистів, за допомогою місцевих. Звичайно, з цим треба буде заморочитися. Це не так буде просто зробити, тому що треба буде особисто спілкуватися, в цьому вам треба буде допомога. Можливо, ну, також ви можете це зробити самостійно, власними автомобілями, якщо вас там дружина водить за кермом, їздить за кермом, там сестра, мама, там, не знаю, хто завгодно. Вони зможуть вас також, вони туди зможуть доїхати і вас завести. Доїхати туди треба буде випитувати в місцевих, кудою їхати, в якийсь час їхати, тому що просто так в лоб вирішити задачу з першого разу не вийде. Треба буде мати якийсь такий ітеративний підхід і поступовий. Доїжджати треба буде і дорогою ночувати в якихось там готелях, і вибирати правильний момент, і можна заїхати, там, орендувати житло прямо там в тому, до прикладу, Могильово-Подільському, привезти туди якийсь гідрокостюм. До того, звичайно, треба навчитися його одягати, навчитися в ньому плавати, вибрати правильний гідрокостюм за товщиною, тому що зараз зима, ну, але там немає мінусової температури. Річка не замерзає і повітря теж, ну і земля навколо. Тому дійти до річки з Могильов, будучи в самому Могильовому Подільському, задачка не складна. Так, вона добре вам нерви полоскоче, але Це цілком можливо. І дійти і переплисти річку, навіть не взуваючи ласти, це буде довше. В ластах, звичайно, краще плисти. Треба, щоб в ідеалі, та не в ідеалі, треба, щоб ви потренувалися там в себе там в різні дні. Це має бути не одне тренування, а кілька тренувань, тому що м'язова пам'ять, вона так працює. Ви там щось вчите робити руками, ногами. Сьогодні воно у вас виходить не дуже добре. На наступний день ви знову пробуєте то робити, воно виходить вже краще. І так за 2, 3, 4 ітерації і поплававши там в якомусь озері, ви навчитеся то робити швидко і вправно. І переплисти Дністер таким чином цілком реально, здолати там невелику відстань цілком реально. Єдине, що по доїзду, щоб досягнути, доїхати до самого того місця, щоб стартанути в річку, ну, вам треба буде покластися на інших людей. Без цього ніяк. Треба буде знайти тих людей і знайти їх або там десь серед своїх, або серед місцевих. Тобто крок за кроком то робити. І воно, можливо, займе у вас там кілька днів, може там кого тиждень займе це все разом в купці. Але ви зробите неможливе для вас можливим. Також є варіант номер 2, куди це можна зробити. Це в Румунію через Прут. Тобто треба буде дістатися Чернівецької області, там із Хмельницької, ймовірно, або цієї частини, яка межує з Хмельницькою областю. Тому що там є там просто лінія сіл вздовж річки Прут. І вам фактично треба буде доїхати туди. Там з собою треба мати болторіз, бо там стоїть цей паркан, сітка, колючка. І вам треба буде порізати ту сітку і застрибнути в річку. Річка там місцями по пояс, місцями по коліна. Тобто полюбе треба знімати штани, то не треба ніякого гідрокостюму, нічого такого. Але доїхати туди на саму ту лінію сіл під самий паркан не складно. Доїхати в саму Чернівецьку область і не попастися на з'їздах із цієї головної дороги, ну, то буде трохи складна задача. Там треба буде теж розбити цю задачу на шматки і вирішувати її там поступово. Так, доїзд може у вас там зайняти якийсь там день. Але реально у вас немає іншого шляху, тобто йти пішки там полем, по ріллі, ну, для вас задача нереальна.
Треба максимально скоротити собі шлях, тобто, попавши на територію села, дійти там до тієї вулички, яка веде до паркану, вибрати якусь ділянку річки, яка більш-менш рівна. Ну і там здолати паркан і далі в Румунію. По Румунії там пробігтися, там якийсь кілометр до наступного села, ну, з цим ви впораєтеся. Головне, без якихось там різких рухів, щоб нічого собі не пошкодити дорогою. Ось такі от пироги. Так що співчуваю всім тим, котрі не можуть ніяк дати собі раду, ніяк не можуть привести своє тіло у форму, але навіть для вас є вихід. Так що успіху вам всім, підписуйтесь на канал, ставайте спонсором, отримуйте доступ до маршрутів, підписуйте на наш телеграм-канал. В телеграм-каналі у нас відбуваються ефіри. Стежте за анонсами, долучайтеся до івентів, слухайте, задавайте запитання, отримуйте відповіді, проникайтеся духом. І що, всім успіху! Читайте опис під відео, там будуть оці всі корисні матеріали, корисні посилання. І давайте про себе знати. Давайте знати про себе, про ваш успіх із того боку кордону.